В Minecraft офіційно добавили матрицю. Кожен рік Mojang тягнуть приколи, викатують на 1 квітня якісь дебілі. І цей рік не виключення. Перше, що кидається в очі, це надписи Craft Mine замість Minecraft. Ну і забавний задній фон. Тепер при створенні світу ви з'явитеся в матриці. Мобіуса, який дасть вам вибирати між синьою і червоною таблеткою, тут, на жаль, нема. Але зато є новий блок Майнкрафтер. І він буквально стане вашим терміналом до подорожей у нові світи. У новому світі вам доступні тільки перших 9 слотів та права рука. Створювати предмети можна тільки в автокрафтері, і все, що вам лишається, це вибратися з матриці, знайшовши ось таку будівлю, попутно збираючи найбільш цінні речі. Кожен предмет від сьогодні має свою ціну, і чим рідкісніші предмети у вас в кишенях, тим більше досвіду ви отримаєте. А він вам буде потрібен для прокачки навичок, щоб отримати вогняні руки, можливість крафтити або для вашої велетенської собаки з мечем в зубах. В залежності від того, які модифікатори ви покладете у блок Майнкрафтер, в такий світ ви й потрапите. А модифікатори ви зможете знаходити самостійно в інших світах буквально зі всього підряд. Кожен світ — це по суті нереальний челендж, бо якщо померти у створеному вимірі, вам прийдеться прийняти свою фатальну поразку, після чого матриця поверне вас назад, і все, що ви отримаєте, це диск до цього світу, з яким ви пензлюєте до лінії пам'яті, ставите диск на алтар і потім при бажанні можете просто грати в цьому світі.